Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні з нами командир артилерійського дивізіону 115-ї окремої механізованої бригади Олег Мартинюк. Поговоримо про війну, артилерію і життя на передовій. Пане Олеже, дякую, що знайшли для нас час, і слава Україні!
Героям слава.
У мене є такі деякі блоки питань, і скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на вашій ділянці фронту, де ви зараз і що чути з перших рук, так би мовити?
Ну, на даний момент більш-менш стабільно. Ворог активних штурмових дій не проводить ні на техніці, ні на мотоциклах, як це є новинкою.
Угу.
Більше пересувається пішим ходом по маленькими групками, 2-3 людини, накопичує сили, міняє людей, так звану ротацію проводить. Активності такої немає. Більше дошкуляють FPV-дрони, веде активну розвідку, ну і відпрацьовує артилерію, відповідно, каби і так далі.
Зрозуміло. А що змінилося відносно тактики противника? Ви вже сказали про ці штурми на мотоциклах. Ми так цивільні трохи чули про це, і які вони є небезпечні, чи досить можна легко з такими штурмами боротися?
Ну, водночас вони є дуже небезпечні, бо вони є дуже мобільні. Один мотоцикл, одна-дві людини, їх виїжджає, грубо як кажуть, роєм, штук 50, 30.
Угу.
І вони просто пролітають певні рубежі оборони і закріплюються в тилах або на передових посадках. І тяжко потім вибити, бо велика група. Звісно, вони вражаються, легко вражаються, бо вони є не броньовані, вони є відкрито розташовані, ми їх бачимо здалеку, але водночас вони є маневрені і тому трошки тяжко вразити ту ціль як і FPV, так і артилерією.
Угу. Ви вже мені сказали, що ваш напрямок Сватове. Які виклики стоять перед вашим підрозділом саме зараз, на що найбільше тисне ворог?
Ну, на даний момент це подавлення артилерії, точок зльоту пілотів як БПЛА, так і точок зльотів для пілотів звичайної розвідки. У більшості в них акцент на це йде, подавлення, знищення, якось так.
Угу. Перейдемо до наступного блоку, поговоримо про ваш головний інструмент, тобто про артилерію. Яку артилерію зараз маєте на озброєнні в вашому дивізіоні і що працює найефективніше?
Ну, на даний момент ми використовуємо старі зразки Д-30 122 мм, Досить ефективна зброя, досить точна, якщо в правильних руках. Ми не воюємо вже на початку війни ними, навчились їх і лагодити. Звісно, вони виходять з строю, бо вони є застарілі, є певні проблеми з комплектуючими, але завжди знаходимо варіанти, знаходимо можливості, ремонтуємо по можливості, при потребі тим більше, усуваємо недоліки і виконуємо вогневі завдання. Гармата досить точна, досить зручна, досить практична, маленька, легко її замаскувати.
А наскільки важливою стала західна допомога, техніка мається на увазі, чи у вас в дивізіоні немає зовсім?
Західної особисто в мене немає, але як спілкуватися з моїми товаришами, побратимами, так, досить ефективна, як 105-й калібр, так і 155-й. Досить точна. Більш, звичайно, вона є вибаглива, але все працює в вмілих руках без питань.
Чи вистачає зараз боєприпасів, дронів, машин? Що в першу чергу потрібно сьогодні артилерії та на фронті?
Ну, завжди це є в першу чергу дрони, бо це є наші очі, вони втрачаються, як і РЕБ, так і фізично їх збивають. Автомобілі теж, я впевнений, що це всіх є потреба, бо ми їздимо не по автобанах, машини бувають грузнуть, перегріваються, ламаються, це є желізо, вони причому не нові. Отакі самі великі потреби на даний момент.
До речі, розкажіть нашим радіослухачам, як працює симбіоз піхота, дрон, артилерія, наскільки злагоджена взаємодія?
Це працює злагоджено, всі один одного координують, працюють, ще раз повторюю, злагоджено, один одним командири взаємодії входять, так що в цьому проблем немає.
Ну, до прикладу, скільки часу минає від коли ви отримали ціль до фактичного її ураження?
Ми вийшли до 3-4 хвилин.
Угу. Це, наскільки я розумію, дуже хороший результат. І
Так, це непоганий результат, буває і швидше. Відповідності, як потрібно розмаскувати гармату, привести її в бойове положення і навестись, відповідно, виконати постріл.
волонтери і наші радіослухачі, діаспора українська завжди має знати, що вона може привезти з Штатів чи звідкись щось придбати, купити для того, щоб українська армія ставала сильнішою, для того, щоб зберегти українське життя. Тож, яку роль дрони відіграють, ми вже знаємо, що дуже важливо, вже сказали. А наскільки, ну, яка потреба зараз є? От, тобто ми завжди говорять певні пропорції, що от нашого ворога стільки, в Україні стільки. Чи ця цифра дуже відрізняється?
Ну, на мою думку, ми їх переважаємо в питанні БПЛА, як типу FPV, так типу Mavic. Завжди вони є потрібні, як ви кажете, завжди потрібні, бо воно використовується, це є розходні матеріали. І ми також їх закуповуємо, так і підрозділи закуповують, так держава видає, так і волонтери допомагають.
Перший раз, до речі, чую, що у нас більше, ніж у нашого ворога. Що ми завжди говорили зовсім інакші цифри, але це ви говорите з перших рук, як то кажуть, вам видніше, так і...
Ну так, є просто різні типи БПЛА, такі як Mavic, ми, в принципі, в більшості маємо.
Угу.
FPV ми також в більшості маємо. Але не треба забувати про засоби розвідку, такі як від противника Орлан, Зала і все в тому роді.
Угу.
В даному випадку вони трошки потужніше розвинулися в даному питанні.
Угу. А чи є в українського виробництва ідентичні моделі?
Так, звісно, є ідентичні, є навіть деякі кращі, але вони потребує нарощення їх сил і засобів, кількості мається на увазі.
Угу. До речі, я собі не записав, але щойно придумав ще одне питання відносно програмного забезпечення в артилеристів. Чи ви використовуєте його, чи обраховуєте все так, як колись було?
Ні, звісно, використовуємо програмне забезпечення, але перевіряємо себе також старими методами, як ще і мене вчили, і інших офіцерів. Завжди потрібно контролювати, бо обчислювальні машини, вони також вміють давати похибки, а перевіряти себе і контролювати це лишнім не буде.
А похибку, якщо вони навіть дають, бо деколи буває, ну, 3 хвилини ви сказали, це за той час не треба думати, що робити, як використати ці 3 хвилини, так, щоб було і корисно, і тобто попало все точно туди, де має попасти. Чи є час ще й проконтролювати техніку, програмне забезпечення?
Так, звісно, на все є час, всі вчимося, всі навички свої підвищуємо, щоб робити все швидше, швидше і швидше.
Угу. Перейдемо до останнього блоку мого. Це ми так як коли обдумували, як би будемо говорити, наша редакція, з військовими, що будемо запитувати, не просто сухі такі речі, які звучать не завжди дуже позитивно зараз, бо тому що це війна, це завжди є горе і проблеми, ми це розуміємо. Історії з фронту, так ми назвали, і ми кожного військового питаємося, чи траплялися з вами якісь певні комічні, неочікувані ситуації на позиціях, щось таке, що можна згадати з усмішкою.
Та, як таких не траплялось. Завжди є певні ситуації, є місце жартам, от більше такого.
Мені колись Руслан Кошулинський, який також артилерист, сказав, що у вас є такий девіз, називається «То не ми».
Ну, є таке, ходить.
<laughs> Ходить. Бачите, я трошки розбираюся в артилерії <laughs> на 1%. Відносно вас, звичайно. Дякую. Ну що ж, будемо прощатися. Я кажу вам слава Україні, героям слава. І нагадую, що з нами був Олег Мартинюк, командир артилерійського дивізіону 115-ї окремої механізованої бригади. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.